Брати і сестри, друзі, ми сьогодні знову дякуємо нашому Господу Ісусу Христу за Його велику любов до нас, тому що дійсно Ісус Христос, який прийшов в цей світ. І ми сьогодні нагадуємо, тому що дві тисячі років назад Ісус Христос був на землі, Він народився. І ця добра новина, вона для всіх людей, для бідних, для багатих, для мудрих, для нерозумних. Вона для всіх вселяє надію в людські серця. Вона дає радість на життя, вона дає мир в серця людські. Тому що Ісус Христос, Він приніс це до нас. Він приніс для того, щоб люди могли взяти це. Він дає розуміти людині, для чого вона живе на цій землі, яка її ціль на цій землі, хто вона така, для чого вона тут знаходиться на цій землі. І це приніс Ісус Христос. Він прийшов і Він народився. І знаєте, якщо так взяти, Марія держить Бога на руках і молоко п'є. От ви можете зрозуміти чи ні? Марія держить Бога на руках, і він молоко п'є, дитина. Я просто не можу цього зрозуміти. Але дійсно Бог прийшов в плоті, Ісус Христос. І це для нас є, знаєте, підбадьором те, що світло прийшло в цю темряву, щоб розігнати темряву, Ісус Христос для того й прийшов в цей світ. І Біблія, вона, навіть Бог після гріхопадіння, коли перші люди згрішили, Бог не залишає своє творіння. Він не залишає людей на самоті. Я думаю, що якщо так взяти, то нам було б дуже страшно подумати, якби Бог, Ісус Христос, нас залишив би просто. Нам, щоб ми жили, як ми хочемо, так ми, так ми жили б, знаєте. Кожен своїм життям жив би, це була б дійсно трагедія для всіх людей, трагедія для кожного з нас особисто. Але Бог не залишає, Він не залишає творіння своє, Він не залишає і нашу місцевість не залишає. Бог всюди присутній, і Він хоче для того, щоб ми прославляли Його, для того, щоб ми могли дійсно зрозуміти, що таке Різдво Христове. Це не просто, як знаєте, Христос прийшов на землю для того, щоб показати чудеса, походити по землі, та й на цьому життя закінчилось. Його зовсім була інша ціль. Але давайте вернемося до пророка Ісаї, дев'ятий розділ. дев'ятий. Читаємо з п'ятого вірша. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Бачимо, як Бог до пророка Ісаї говорить, бо дитя народилося кому? Даний нам син.
Знаєте, так як будто подарка Бог приносить, я даю вам, вам свого сина. І бачимо, яка Божа любов в цьому проявляється, що Бог віддає свого сина. Знаєте, одному чоловіку сказав, ти віддав би свого сина, щоб його тут розоп'яли і війна закінчилася. Каже, ніколи не віддав би. Але Бог, бачимо, віддає свого сина, щоб війна закінчилася між людиною і між Богом. Тому що ця війна, вона продовжується від Едемського саду, і вона до цього часу продовжується. І Бог віддає свого сина, щоб примирити людину з Богом, щоб сталося примирення. І через те ми бачимо, каже, даний нам син, даний вам син, даний кожному із нас син Ісус Христос. Але ми бачимо, як Біблія далі описує, що це не просто немовлятко мале, яке Марія тримала на руках, але бачимо далі, як Біблія описує, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Це не просто немовлятко, але ми бачимо, що за цим стоїть. За цим стоїть сам відвічний Бог, який прийшов в цей грішний світ. Прийшов, щоб виконати волю Отця свого Небесного, щоб виконати те, для чого він був призначений, пришедши сюди, у цей грішний світ. І послання до євреїв відкриємо другий розділ. Другий розділ читаємо чотирнадцятий вірш. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраама, Авраамове насіння. Ми бачимо, що послання це говорить про те, що Ісус Христос зодягає людське тіло. Це, знаєте, якщо взяти, дуже велике приниження було, для, якщо так взяти, для Ісуса Христа. Бог відвічний, святий Бог, який понижається і зодягає те тіло. Це те саме, що, знаєте, взяти людину, одягнути в жабу. Приємно воно було б, щоб нам одягнути в жаб'яче тіло. Я думаю, що нам було б неприємно. Ісус Христос одягає це тіло для того, щоб стати нашим учасником, щоб бути з нами разом, щоб бути і що, щоб смертю знищити того, хто владу має смерті, цебто диявола. Ми бачимо, що на землі ще є ворог людських душ, сам диявол. Бог його, бачимо, ставив на землі, і він зараз продовжує діяти. Його ціль погубити, знищити, вкрасти. Він не приніс мир на землю. Він перших людей Адам і Єва, які в Едемському саду спокусилися на його обману. Він обманув перших людей, обіцяв їм дуже багато чого. Але ми знаємо, що були люди перші обмануті.
І Він продовжує свою, свою працю зараз на землі. Його є своя влада, його своя є контора, якою він працює і якою він дійсно діє на людей. Він не тільки віруючих людей ненавидить, він і, і віруючих, невіруючих людей він також ненавидить, тому що його ціль погубити. І бачимо, Ісус Христос приходить на цю землю для того, щоб знищити діла дьявола та визволити тих усіх, хто все життя страхом тримався в неволі. Ми бачимо, яка ціль Ісуса Христа – визволити. Це не просто, знаєте, бенкети якісь, чи якісь, але його ціль була визволити, прийти до нас з вами, визволити кожного із нас. Він мав це тіло, він був у тілі. І все життя страхом трималися смерть, неволі. Ми бачимо, яка ціль. Ми всі люди, ми всі попали під вплив гріха. Адамова природа, вона зосталася на нас. І ми несемо ті наслідки гріха. І Христос хоче визволити людину, хоче визволити з того ярма, з тої неволі, для того, щоб ми були вільними. Отже, пізнаєте правду, а правда вас зробить вільними. Світ, який наповнений неправдою, лживостю, і люди більше приймають, не, приймають неправду, чим правду, тому що ворог, він діє, він постійно підкидає свою правду. І через те людям важко зрозуміти, де є правда. Кожен, колись Ісус Христос стояв перед Пілатом, він говорить, що є правда? Перед ним стояла правда. Ісус Христос стояв, який приніс себе, який відкрив правду людям, тому що люди знаходяться в неволі для того, щоб нас було визволити. І це сталося. І це сталося для тих, хто прийняв Ісуса Христа. І апостол Павло до Колосян, давайте ще відкриємо. Колосян, перший розділ із тринадцятого вірша. Що визволив нас із влади темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі, на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи господство, чи влади, чи начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього і все ним стоїть. І він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоб усьому він мав першенство, бо вгодно було, щоб у нім перебувала уся повнота, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими, непорочними, неповинними перед собою. Апостол Павло пише це послання, тому що були лжевчителі, які говорили, що Ісус Христос був не в тілі, Він був просто духом.
І він пише це послання до церкви, що Ісус Христос був у тілі, що Він постраждав тілом, а не просто Він був якимсь духом. І бачимо, апостол Павло через це й пише: тепер же ка примирив смертю в людськім тілі Його. І бачимо, яке і апостол Павло це пише, щоб учинити вас святими, непорочними перед собою. Ісус Христос був у тілі, Він ходив. Даже апостоли говорять, що ми торкалися Його, торкалися як життя. Ісус Христос, Він приніс життя для людей, приніс життя для кожного із нас. І це велика Божа милість, на яку ніхто з людей не міг би заслужити, ніхто із нас не міг би заслужити цю Божої милості, яка проявилася через Ісуса Христа до кожного із нас. І це дійсно є нам за що дякувати нашому Господу, що Господь прийшов спасти нас. І це Різдво, воно дійсно ще раз нам нагадує, хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов в цей світ, що Він народився від Діви Марії, що Він мав людське тіло для того, щоб виконати волю Отця Свого Небесного. І Іван говорить, що це Агнець Божий, який на себе взяв гріх світу. Ісус Христос прийшов померти за мої гріхи, Він прийшов померти і за твої гріхи, щоб ти міг мати в ньому життя вічне. Ціль Ісуса Христа була єдина – померти за наші гріхи і нас визволити від тієї темряви і привести до дивного світла свого. Це Божа милість, це Божа благодать, яка з'явилася до нас через Сина Його Ісуса Христа. Христос народився! Помолимося.